Тесс Ґеррітсен, «Асистент». Розділ двадцять третій. Небо розверзлося. На даху Вольво краплі дощу молоточками вистукували свою мелодію. Крізь мокре скло виднілися розмиті міські краєвиди, залиті водою вулиці, по яких повільно тягнулися машини. «Добре, що вам не треба летіти сьогодні», – сказав Дін. «Мабуть, в аеропорту все пішло шкереберть». «У таку погоду краще триматися на землі», – сказала вона. Він здивовано і весело поглянув на неї. «Я думав, ви нічого не боїтеся». «Звідки таке враження?» «Від вас. Ви самі дуже багато працювали над тим, щоб воно склалося. Ніколи не знімаєте обладунків. Знову лізете мені в голову. Ви весь час намагаєтеся. Звичка. Я цим займався під час війни в Затоці. Психологічні ігри. Я не ворог, розумієте? Я ніколи і не вважав вас ворогом, Джейн. Вона поглянула на нього і, як завжди, мимоволі замилувалася бездоганною лінією його профілю. Однак ви не довіряли мені. Тоді я вас не знав. Отже, ви змінили думку. Як ви гадаєте, чому я запросив вас у Вашингтон? Не знаю, сказала вона і відчайдушно розсміялася. Бо сумували за мною і дуже хотіли знову побачити? Ріццолі почервоніла, коли він промовчав. Раптом вона здалася собі дурною і нав'язливою. Саме ці риси вона зневажала в інших жінках. Подивилася у вікно, уникаючи його погляду. В голові ще бринів звук власного голосу і ці ідіотські слова. Машини попереду нарешті почали рухатися. Шини збурювали воду в глибоких калюжах. Взагалі-то я справді хотів вас побачити. Он як? Вона промовила ці слова спокійно, бо один раз уже осоромилася і не хотіла повторювати цієї помилки. Я говорив Маркету, що це розслідування не для вас. Я помилявся і хотів вибачитися. З якої нагоди ви змінили думку? Не було якоїсь особливої нагоди. Просто я дивився, як ви працюєте день за днем, яка ви зосереджена, як ви прагнете все чинити правильно. А потім дізнався, з чим ви мали справу минулого літа, м'яко додав він, деталі яких я не знав.
І ви подумали: вау, з нею таке сталося, а вона все одно здатна працювати. Гадаєте, мені вас шкода? Не надто приємно чути. Погляньте на її досягнення, їй це вдалося попри все, з чим вона має боротися. Ну, дайте мені медаль для копів, які ледь не звихнулися, як на Олімпійських іграх для людей з інвалідністю. Він втомлено зітхнув. Ви завжди в кожному доброму слові шукаєте прихований сенс. Джейн, інколи люди хочуть сказати саме те, що кажуть. Гадаю, ви розумієте, що я маю підстави дуже скептично ставитися до всіх ваших слів. Ви все ще думаєте, що в мене приховані мотиви? Я ні в чому не можу бути певна. Але неодмінно мають бути приховані мотиви, адже сказати від щирого серця щось хороше я вам не можу. Я почула ваші слова. Ви почули, але насправді не вірите. Він зупинився на червоне світло і поглянув на неї. Звідки весь цей скепсис? Невже так важко бути Джейн Ріццолі? Краще не будемо про це, втомлено засміялася вона. Складно бути жінкою-копом. Самі здогадайтеся. Здається, колеги поважають вас. Є декілька яскравих винятків. Вони завжди є. Спалахнуло зелене світло, і він знову поглянув на дорогу. Така вже суть цієї роботи, сказала вона. Увесь цей тестостерон. Тоді чому ви її обрали? Бо у школі на уроках домогосподарства в мене геть нічого не виходило. Обоє розсміялися. Перший щирий сміх, який між ними пролунав. Насправді, я хотіла бути копом з дванадцяти років. Чому? Копів усі поважають. Принаймні, так здається дитині. Я хотіла посвідчення і зброю. Це речі, які змушували б людей звертати на мене увагу. Я не хотіла нидіти в якомусь офісі, мов сіра миша. Там я перетворилася б на невидимку. Коли тебе ніхто не чує і не бачить, це те саме, що живцем себе поховати. Вона поставила лікоть на дверцята і похилила голову. А зараз непогано було б стати непомітною. Принаймні хірург не знав би мого імені. Ви так кажете, наче шкодуєте про свій вибір.
Вона подумала про довгі, безсонні ночі на кофеїні й адреналіні, про зіткнення з найжорстокішими вчинками, на які здатні люди щодо собі подібних, про чоловіка з літака. Його справа лежала в неї на столі вічним нагадуванням про те, що люди смертні. І той чоловік, і сама вона. У нас є мрії, подумала Ріццолі, і часом вони ведуть нас до того, чого ми й уявити не могли. Будинок на відлюдді й підвал, просякнутий запахом крові. Падіння з неба без парашута, коли кінцівки теліпаються в потоках вітру. Але це наші мрії, і ми йдемо за ними. Ні, я не шкодую, сказала нарешті вона. Це моя робота, те, що для мене важливо, те, що мене бісить. Так, маю визнати, у цій роботі багато злості. Я не можу спокійно стояти і дивитися на тіло жертви. В мене просто планка падає. Я починаю їх захищати тоді, коли мені не байдуже до їхньої смерті. Можливо, коли зникне моя злість, треба буде мені полишити цю роботу. Не кожен має таке полум'я в грудях. Він поглянув на неї. Ніколи не бачив людини, яка б світилася так яскраво. Це не так уже й добре. Ні, запал – це добре. Навіть якщо ви от-от можете вигоріти. Ви так почуваєтеся? Іноді. Вона поглянула на залите дощем вітрове скло. Мені було б краще стати такою, як ви. Він не відповів. Ріццолі подумала, що могла його скривдити, адже вона немов би натякнула, що він холодний і позбавлений емоцій. Однак саме таким вона його бачила – чоловіком у сірому костюмі. Протягом багатьох тижнів він збивав її з пантелику, і тепер вона у своєму роздратуванні намагалася його зачепити, викликати бодай якусь реакцію, нехай навіть агресивну, щоб просто побачити, чи він здатний щось відчувати. Його неприступність була викликом. Однак саме через такі виклики жінки виставляють себе на посміховисько. Коли він нарешті зупинився перед готелем Вотергрейт, вона підготувала впевнені й доречні прощальні слова. «Дякую, що підвезли і розкрили таємниці». Вона відчинила дверцята, і в салон увірвалося тепле вологе повітря. До зустрічі в Бостоні. Джейн. Що? Між нами більше не буде жодного секрету. Якщо я щось кажу, я справді саме це хочу сказати. Гаразд? Якщо бажаєте. Ви мені не вірите?
А це має значення? Так, для мене це має велике значення, тихо промовив він. Вона сіла непорушно, а пульс раптом пришвидшився. Її погляд метнувся на нього. Вони так давно приховували одне від одного безліч секретів, що ніхто з них уже не знав, як прочитати правду в очах іншого. Тієї миті могли пролунати будь-які слова, могло трапитися що завгодно. Ніхто не насмілювався поворухнутися. Перша помилка. До її дверцят наблизилася якась тінь. «Вітаємо у Вотергрейті, мем. Вам допомогти з багажем?» Ошелешеній Ріццолі всміхався швейцар. Він побачив, як відчинилися її дверцята, і подумав, що вона виходить. «Дякую, я вже заселилася», – сказала вона і поглянула на Діна. Але та мить уже минула. Швейцар стояв поруч і чекав, коли вона вийде з машини. І вона вийшла. Помахала рукою. Так вони попрощалися. Вона увійшла у вестибюль, озирнувшись лише на мить. Його машина проїхала під навісом і зникла за пеленою дощу. У ліфті вона зіперлася на стінку, заплющивши очі й картаючи себе за кожну емоцію, яку могла виставити на огляд, за всі ті дурниці, які могла бовкнути в машині. Дійшовши до кімнати, Ріццолі відчувала непереборне бажання виселитися з готелю і повернутися у Бостон. Вона не сумнівалася, що цього вечора ще встигне сісти на якийсь літак або на поїзд. Їй завжди подобалися поїзди. Вона поспішала втекти, залишити позаду Вашингтон і пережитий тут сором. Відкривши валізу, Ріццолі почала пакувати речі. З собою вона взяла дуже мало, тому зараз швидко витягнула запасну сорочку і штани з ванної, де лишила було їх, кинула одяг на кобуру з пістолетом, а зубну щітку і гребінець до косметички. Застебнула валізу і вже котила її до дверей. Аж тут хтось постукав. У коридорі стояв Дін. Його костюм вкривали сліди від крапель дощу. Мокре волосся блищало. «Гадаю, ми ще не закінчили нашу розмову», – сказав він. «Ви хочете сказати мені щось іще?» «Так». Він увійшов до кімнати і зачинив за собою двері. Спохмурнів, побачивши вже спаковану валізу. «Господи», – подумала вона, – хтось має повестися сміливо, взяти цього бика за роги. І перш ніж вони встигли обмінятися словами, вона потягнула його до себе, водночас відчуваючи, як його рука обхоплює її талію. Коли їхні губи зустрілися, ні в кого з них не залишилося сумнівів, що інший хоче того самого.
І навіть якщо це помилка, то помиляються вони обоє. Ріццолі майже нічого не знала про нього, лише знала, що хоче його, а з наслідками розбереться потім. У нього було мокре волосся. Від його одягу на шкірі залишився запах вологої шерсті, який вона жадібно впивала губами, досліджуючи його тіло, а він так само досліджував її. Вона була надто збуджена для ніжності і хотіла, щоб усе було безрозсудно і несамовито. Помітивши, що він намагається уповільнитися і зберегти контроль, Джейн почала боротися з ним, дразнячи його своїм тілом. І тоді, під час їхнього першого фізичного контакту, саме вона перемогла, а він підкорився. Вони дрімали. За вікном повільно згасав день. Коли Ріццолі прокинулася, лише м'яке сутінкове світло падало на чоловіка, який лежав поруч, який навіть тепер залишався для неї таємницею за сімома печатями. Вона скористалася його тілом, а він – її. І хоча вона знала, що має почуватися трохи винною через їхні любощі, але насправді відчувала лише втомлене задоволення. І ще було відчуття дива. «У тебе спакована валіза», – сказав він. Я хотіла сьогодні виселитися і летіти додому. Чому? Не бачила сенсу тут залишатися. Вона простягнула руку, пестячи його тверде підборіддя. Поки ти не з'явився. Я ледь наважився. Їздив навколо готелю, набираючись сміливості. Ти так говориш, наче боявся мене, розсміялася вона. Хочеш правду? Ти неймовірна жінка. Невже я таке враження справляю? Ти енергійна, пристрасна, просто дивовижно, який вогонь іде від тебе. А він погладив її стегно, і від дотику його пальців у ній знову все забриніло. У машині ти сказала, що хотіла бути такою, як я. А насправді, Джейн, це я хотів би бути більше схожим на тебе, якби я мав твій запал. Ти говориш так, наче тут. Вона поклала руку йому на груди. Нічого не б'ється. Спочатку ти саме так і подумала. Джейн замовкла. Чоловік у сірому костюмі. У тебе ж саме таке враження склалося, наполягав він. Спочатку я не знала, що про тебе думати, визнала вона. Ти завжди здавався таким відстороненим. Мені в цьому спокої вбачалося щось нелюдське.
Заціпеніння. Він так тихо це промовив, що вона не знала, чи до неї він звертався. Може, сам до себе. Ми по-різному реагуємо на речі, з якими маємо працювати, сказав він. У тебе вони викликають гнів. Дуже часто. І ти кидаєшся в бійку. Стрімголов, на повній швидкості. І у житті у тебе так само, розсміявся він. Важкий характер і таке інше. Як ти можеш не лютитися? Я собі не дозволяю. Відступаю на крок, вдихаю і видихаю. Отак я з цим працюю. Складаю кожну справу як велику мозаїку. Він поглянув на неї. Ось чому ти загадка для мене. Весь цей вир емоцій, який ти вкладаєш у все, що робиш. У цьому відчувається щось небезпечне. Чому? Бо це суперечить моїй суті. Тому, чим я намагаюся бути. Боїшся мого впливу? Це наче вогонь. Нас тягне до нього, навіть якщо ми чудово знаємо, що він спалить нас. Вона наблизила свої губи до його. Трохи небезпеки – це інколи дуже збудливо, прошепотіла вона. Вечір перетворився на ніч. Вони разом пішли в душ, змиваючи піт одне з одного, а потім усміхалися своєму відображенню у дзеркалі, стоячи в однакових готельних халатах. Замовивши обід у номер, вони лежали в ліжку, пили вино і дивилися телевізор. Ніяких поганих новин, ніякого сі ен ен, лише Comedy Channel. Того вечора вона хотіла опинитися за сотні тисяч миль від Ворена Гойта. Однак навіть відстань і затишок чоловічих обіймів не зміг вигнати Гойта з її снів. Вона здригнулася і прокинулася в темряві, обливаючись потом. Не від пристрасті, а від страху. Крізь своє серцебиття почула, як дзвенить телефон. Їй знадобилося кілька секунд, щоб розплести руки Діна і, перехилившись через нього, взяти зі столика слухавку. «Ріццолі, мабуть, я вас розбудив», – привітав її голос Фроста. Вона примружилася, дивлячись на годиннику. «О п'ятій ранку?» «Так, гадаю, це логічне припущення». «Ви як?» «Добре. А що?» «Наскільки я знаю, ви сьогодні повертаєтеся. Але я вирішив сказати вам, перш ніж ви самі побачите». «Що сказати?» Він відповів не одразу. У слухавці вона почула, як хтось у нього запитує щось про пакування речових доказів, і зрозуміла, що він зараз на місці злочину. Дін поруч поворухнувся, відчувши її раптову напругу. Він сів і увімкнув світло. Що сталося?
Ріццолі, повернувся до розмови Фрост. Де ви? Я приїхав за викликом. Ситуація десять шістдесят чотири. А чому ви виїжджаєте на виклики щодо нічних крадіжок? Бо йдеться про вашу квартиру. Ріццолі сиділа абсолютно непорушно, притиснувши телефон до вуха, і чула, як кров гупає в голові. На час вашого відрядження нагляд за будинком призупинили, сказав Фрост. А ваша сусідка знизу, з квартири двісті три, міс Шпігель, тихо сказала Ріццолі, руденька. Так, по-моєму, дуже кмітлива дівчина. Сказала, що працює барменом у МакГінсті. Словом, вона побачила скло під пожежною драбиною, коли поверталася з роботи. Глянула на ваше вікно, а воно розбите. Одразу ж зателефонувала у дев'ять один один. Поліцейський, який приїхав за викликом, зрозумів, що це ваша квартира, і зателефонував мені. Дін торкнувся її руки, мовчки просячи пояснити. Ріццолі не звернула на нього уваги. Прочистивши горло, вона спромоглася запитати. Він щось узяв? Її голос звучав оманливо спокійно. Вона вже використала слово «він». Можна було не називати ім'я. Усі знали, про кого йдеться. Це ви повинні нам сказати, коли повернетеся, відповів Фрост. А ви зараз де саме? У вашій вітальні. Ріццолі заплющила очі. Її мало не нудило від люті, що до її помешкання вдерлися сторонні, які відкривають її шафи, торкаються одягу і найінтимніших речей. З вигляду, здається, ніби нічого не чіпали, сказав Фрост. Телевізор і програвач на місці. Великий глек із монетами стоїть на кухні. Не пригадуєте, що у вас могли б вкрасти? Спокій, здоровий глузд. Ріццолі? Нічого не спадає на думку. Помовчавши, він м'яко сказав: Я продивлюся тут із вами все, дюйм за дюймом. Коли повернемося, перевіримо все разом. Власник квартири уже забив вікно дошками. Від дощу тут нічого не намокне. Якщо захочете трохи пожити в мене, Еліс буде лише рада. Ми маємо вільну кімнату, якою ніхто не користується. Усе гаразд, сказала вона. Та нам не було б важко. Зі мною все гаразд. У її голосі пролунала злість і гордість. Гордість переважала. Фростові вистачило мудрості відступити і не образитися. Зателефонуйте мені, щойно повернетеся, спокійно сказав він. Вона закінчила розмову. Дін дивився на неї, і їй раптом стало нестерпно від того, що її бачать голою і наляканою, від того, що все найуразливіше в неї виставлено на огляд. Вона вилізла з ліжка, пішла до ванної і замкнула за собою двері.
Джейн, постукав він до неї за мить. Я в душ. Не замикайся від мене. Він знову постукав. Вийди і поговори зі мною. Прийму душ і поговоримо. Вона ввімкнула воду і ступила під струмінь. Не тому, що мала вимитися, а тому, що завдяки шуму води могла уникнути розмови. Шумова завіса дозволяла їй сховатися і побути на самоті. Вода стікала по її шкірі, а вона стояла, схиливши голову, спираючись сплетеними руками на викладену кахелем стіну і намагаючись побороти страх. Уявляла собі, як він змивається зі шкіри, наче бруд, і з булькотінням зникає у стічному отворі. Він зникав, шар за шаром. Коли Ріццолі нарешті вимкнула воду, вона почувалася спокійною, чистою. Витерлася і побачила у дзеркалі своє обличчя, уже не бліде, а розпашіле від гарячої води. Тепер вона знову була готова грати на людях роль Джейн Ріццолі. Вийшовши з ванної, побачила, що Дін сидить у кріслі біля вікна. Він мовчки дивився, як вона одягається, збираючи свої речі з підлоги навколо ліжка. Зім'ята постіль залишалася німим свідченням їхньої пристрасті. Один телефонний дзвінок поклав усьому край. Тепер Джейн ходила кімнатою, сповнена гарячкової енергії, і застібала сорочку і штани. На дворі ще не світало, але для неї ніч завершилася. «Не хочеш мені розказати, що сталося?» – запитав він. Гойт вдерся до моєї квартири. Це точно він був? Вона роззирнулася на нього. Хто ще це міг бути? Тон виявився різкішим, ніж вона хотіла. Почервонівши, вона витягнула туфлі з-під ліжка. Я маю повертатися додому. Зараз п'ята ранку. У тебе літак о дев'ятій тридцять. Гадаєш, я знову ляжу спати після такого? Повернешся в Бостон виснаженою. Спати я не хочу. Це сплеск адреналіну. Діне, годі, сказала вона, запихаючи ноги в туфлі. Що годі? Не намагайся дбати про мене. Він помовчав, а тоді сказав. Вибач, я постійно забуваю, що ти цілком здатна подбати про себе сама. Ріццолі почула сарказм у його тоні. Вона стояла спиною до нього, не обертаючись, і вже шкодувала про свої слова. Їй уперше захотілося, щоб він справді подбав про неї, щоб обійняв її, заспокоїв і вклав у ліжко, щоб вони спали, обіймаючи одне одного, поки їй не настане час їхати. Але, озирнувшись, вона побачила, що він встав з крісла і вже одягається.